Давайте уявимо, що в нас є трикутник А, Б, С. Давайте підпишемо одразу. І є ще один трикутник, в якого точно такі ж по розміру кути. X, Y, Z. І ми знаємо, що кут А такий самий, як кут X, кут Б такий, як Y, а кут С такий, як кут Z. Вони рівні. Ви вже знаєте, що в такому випадку ми можемо сміливо стверджувати, що ці два трикутники подібні. Бо ми говорили про те, що це одне і те ж саме. Але давайте уявимо, що є ще один трикутник. Ну, скажімо, нехай він називається КЛМ. І ми про нього знаємо, що кут К такий, як кут А і кут Х, кут L такий, як кути B і Y, а про кут М ми не знаємо, чи він такий же. Чи можемо ми в такому випадку стверджувати, що трикутник КЛМ подібний до перших двох? Ну, насправді так. Адже ми знаємо, що сума кутів завжди 180. Це означає, що якщо ми знаємо два кути, ми можемо знайти і третій. Давайте, скажімо, припустимо, що тут нехай буде 90, скажімо, градусів. Тут 30, тут 60. Ну, відповідно, тут те ж саме. Тут 60. А тут ми знаємо тільки про два з них. Що тут 30 і тут 90. До речі, давайте 90 перемалюємо так, як нам звичніше. Так, він же прямий. І насправді, ну, давайте знайдемо кут М. Ми ж розуміємо, що кут К плюс кут L плюс кут М мають дорівнювати 180 градусів. Отже, кут М, ну, в нього просто немає вибору, він має бути також 60. А це означає, що всі три кути рівні, ну, а це, в свою чергу, означає, що трикутники подібні. Тобто, насправді, для того, щоб стверджувати, що два трикутники подібні, нам не потрібно обов'язково знати всі три кути, нам достатньо двох. І, власне, одна з ознак подібності, так, ознаки подібності, ознаки, тобто ті факти, які дозволяють нам стверджувати, що трикутники подібні. Одна з ознак – це якщо дві пари кутів рівні, так, дві пари кутів рівні, то трикутники подібні. Давайте поглянемо ще на один трикутник. Він буде зменшеною копією АБЦ. Ну, давайте якось, скажімо так, його намалюємо.
Ми про його кути нічого не знаємо, але ми знаємо, що це зменшена копія, тобто ми знаємо, що його сторони пропорційно менші за сторони АБЦ. Скажімо, якщо в АБЦ сторони були, ну, скажімо, нехай тут 3, а тут 6, або давайте 30, 60, щоб було на що ділити, тоді тут 30 коренів з 3. Ну, ми просто насправді з кутів це можемо дізнатися. Тоді нехай тут у нас замість цього 3 корені з 3, 3 і 6. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, давайте його, до речі, назвемо, бо якось йому може бути прикро. Давайте, наприклад, ОПР. Що ми можемо сказати? Можемо сказати, що насправді відношення однакові. Тобто можемо сказати, що ОП розділити на АБ. Так, якщо ми поділимо, у нас вийде 1 десята. І це точно те ж саме, що взяти ПР і поділити на БЦ, так, 3 на 30, також 1 десята. І це, в свою чергу, те ж саме, що ОР розділити на АЦ. Це все 1 десята. А ця 1 десята – це і є наш коефіцієнт подібності, ну, чи пропорційності. І якщо ми знаємо, що всі три сторони пропорційні, ми про це говорили, в такому випадку можемо стверджувати, що трикутники подібні. Так. Тобто друга ознака, якщо всі три пари сторін пропорційні. В такому випадку ми також можемо стверджувати, що трикутники подібні. І є ще одна цікава ситуація. Давайте намалюємо ще один трикутник. І про цей трикутник ми знаємо наступне. Ми знаємо, що кут у нього один однаковий. Ну, скажімо, тут також 90 нехай буде. Давайте його назвемо IJK. І ми знаємо, що його сторони – це пропорційно зменшені сторони або збільшені, ну, тут скоріше зменшені, сторони АБЦ, ну, скажімо, давайте тут 15 коренів з 3, ну, а тут, відповідно, 15. Чи можемо ми стверджувати, що якщо ми добудуємо цей трикутник до кінця, то він вийде подібним? Так. І насправді це доволі цікаве питання. Так? Тобто у нас оцей кут такий самий, і ми сторони зменшили пропорційно. Ну і природно, що насправді, оскільки кут однаковий, і сторони у нас фіксовані виходять, то у нас немає інших варіантів для цієї сторони, окрім як змінитись в таку ж кількість разів.
Насправді ми можемо сміливо стверджувати, що якщо ці дві скоротилися, в нашому випадку в два рази, то і оцій також доведеться в два рази скоротитися. І тому насправді є третя ознака, це саме вона, третя ознака, яка каже, що якщо пара кутів, так, ну, в нашому випадку J і B, рівні, і дві пари сторін пропорційні, так, дві пари сторін пропорційні, то трикутники також подібні. Це насправді дуже-дуже нагадує ознаки рівності трикутників. Якщо пам'ятаєте, їх також три за трьома сторонами. Якщо всі три пари сторін рівні, трикутники рівні. У нас насправді до цієї ознаки є ось аналог, другий. Так, якщо всі три пари сторін, просто в випадку подібності вони мають бути не рівні, а просто пропорційні. Була інша ознака за двома сторонами і кутом, і насправді це наша третя. Так? Просто знову ж таки в нас тепер сторони мають бути не рівними, а просто пропорційними. Цього достатньо. А кути так само рівні. І була ще одна ознака за двома кутами і стороною. І насправді це, ну, свого роду аналог нашої першої ознаки. Просто тепер два кути нам гарантують, що третій також рівний, а сторона нам тепер не потрібна. Тому ця ознака трансформувалась просто в потребу знати, що дві пари кутів рівні. Користуючись цими ознаками, ми можемо доволі просто перевіряти, чи трикутники є подібними між собою.